Всім привіт! Дякую, що повернулися до мене на канал. Рада вас тут бачити. І сьогодні ми починаємо влогмас дві тисячі двадцять п'ять. Будемо робити його в тематиці Грінчу. І почнемо з прикрашання камінної зони. Я надивилася Пінтереста, і мені сподобалося, як прикрашають камін, е, з коробками з подарунками. І оскільки кольори Грінча – це зелений та червоний, тож я взяла такий кольоровий папір і з нього буду робити коробочки в техніці орігамі. Як на мене, це найпростіший спосіб, вони швидко, легко робляться, ну і плюс тобі готовий подаруночок, хоча й пустий, що, якщо чесно, трохи прикро, а разом з тим. Я якраз зараз роблю багатенько таких коробочок, далі обв'яжу їх червоною ниткою, і в мене вже буде готовий подаруночок. А, так, нам треба дві частини коробки, щоб вона була досить така міцна і не втрачала форму. Тому вдвічі більше роботи. Але робота не складна, я б сказала, навіть приємна, тому все в радість. Тут показую, що обв'язую простою червоненькою ниткою, і в мене готовий подаруночок. Залишилося тільки скріпити. Скріплювала я скотчем подвійним і звичайним. Трошки отам от видно, він поблискує. Я знизу все просто проклеїла скотчем. І причепила до свого каміну. Ну і, власне кажучи, дивимося результат. До речі, прикріплювала звичайними булавками, зачепила за оту ниточку, якою перев'язаний подаруночок, і пришпилила до пінопласту.
Чогось тут не вистачає.
А не вистачало там адвент-календарів, оскільки в мене камін – це зона для адвент-календарів. Така затишна в стилі Грінчу зона. Ну, а це ті подаруночки, які мені дісталися в перших віконечках адвент-календарів. А вам дякую, що були зі мною в цьому шортс, і побачимося в наступному влогмасі.